Пане Віталій Смілка, розпочнемо з вас. Якраз те, чим ми завершили з вашим тезкою і моїм тезкою Віталієм Портниковим, з приводу того, що Україна, незважаючи на величезну кількість розмов про потенційні перемовини, плани миру і так далі, тому подібне, ми розуміємо, що там не, не завжди все залежить від нас. Ми маємо точно готуватися до довготривалої війни. І якщо наш ворог буде бачити готовність України воювати довго, виготовляти зброю самостійно, цією зброєю без дозволу Сполучених Штатів, Британії, Франції, будь-кого вдаряти туди, куди потрібно, як цього тижня сталося в Торопці, куди влучили українські дрони і, судячи зі всього, серйозно пошкодили або повністю знищили склад, склад військової зброї, про іскандери, про ракети говорять у цьому селищі на території терористичної Російської Федерації. Власне, тоді у Росії буде більше, скажімо так, аргументів сідати за стіл перемовин і на вигідних для України умовах завершувати цю війну, тобто перемогою для нас. Чи готові ми до довготривалої війни?
Ну, дивіться, по-перше, я не політик, скажімо так. Але я не можу бути вне політики.
З точки зору військової справи,
Так, кожна людина зараз не може бути. Ви знаєте, давайте подивимося, а хто говорить про перемовини, про якісь мирні плани? Говорять цивільні, говорять політики, говорять звичайні люди. А чи багато ви чули, щоб говорили про перемовини військові? О.
я думаю, взагалі ні.
Е, я, наприклад, не чув, щоб військові говорили про перемовини.
Публічно.
Ви знаєте, якщо б ми були в якійсь катастрофічній ситуації, так, в нас війна, так, йде кожен день бої, вони тягнуть за собою поранених і загиблих наших героїв, побратимів моїх. Але вони не говорять про те, що от час настав, треба нам сідати за стіл, говорити про якісь перемовини, домовлятися. Військові про це не говорять.
А чому? В чому причина основна?
Я вам скажу, поки військові бачать потенціал, поки військові бачать, що ми можемо якось військовим шляхом добиватися успіхів, ну, тоді про що говорити?
Угу.
Тобто це, це виходить так, що ми десь можемо наступати, десь можемо стримувати ворога, ми нищимо ворога щоденно, щогодини, а потім нам говорять: стоп, зупиніться, перемовини. Ну, для військових це трошки буде незрозуміло. Я розумію, коли б ми б там були в якійсь там глухій обороні, ми в, в всіх напрямках військових, ми б, ворог нас переважав.
Тоді десь можна було би так говорити, і ми би не бачили якогось майбутнього. Зараз, на теперішній час, в нас вимальовується картина, що ми не тільки можемо оборонятися, а й можемо проводити такі акції, як на Курщині, що ми можемо і наступати, і бити ворога на його території. От. І чуючи політиків наших, а також тих російських політиків, то перемовини кому потрібні в першу чергу? Для чого і з ким? Суб'єкт, з ким вести ті перемовини? З Путіним, ну, це нонсенс вести перемовини. З другої сторони, слухати чи не слухати західних наших партнерів, ну, ви знаєте, ми не можемо точно виключити їхню думку, ми мусимо з ними рахуватися. Навожу дуже гарний приклад, дві тисячі двадцять другий рік, коли ми сиділи в окопах і нас цілу ніч утюжили. Максимально утюжили. Вони замовкали тільки коли перезаряджалися. І була така ніч, коли по нас дуже, дуже плотно працював міномет, сто двадцятий. І зранку я не витримав, цілу ніч він працював, міномет по нашій позиції. Я не витримав, приїжджаю до наших мінометників і кажу, це вже не пам'ятаю, якщо не помиляюся, був вже травень місяць, хлопці, кажу, скільки можна. Ми нарахували, в них поза сто мін по нас прилетіло, тільки по нашій позиції мого підрозділу. Чому ви? А ви, ми рахували, десь дванадцять-чотирнадцять мін всього випустили. Ну, розумієте, то тоді так і поранені в нас тоді за ту ніч були. Ти на емоціях приїжджаєш туди чуть-чуть в тил і починаєш сваритися з ними, ти злий. Вони заспокійся, заспокійся, ходи. Завели мене в один підвал і кажуть, дивись, оце словацькі міни, сто двадцяті, оце е, чеські міни. А це, якщо я не помиляюсь, вони говорили італійські міни. Наших нема. Наших нема. Тобто тоді нас дуже багато врятували і поставки з-за кордону. І говорити, що там собі хай політики, допустимо, за кордону говорять, що хочуть, ми будемо робити своє. Так, треба щось робити своє, але не можна не рахуватися чи ігнорувати їхню думку і не враховувати їхні, їхні цілі, їхню стратегію бачення. Ну, але щоб говорити про мир, перше, треба знати з ким і ну, який мир ми бачимо. Ми бачимо мир нашої перемоги, кордони дев'яносто першого року. А далі будемо говорити про які там Крим, якісь там ООН введення, що це нонсенс. Це нонсенс. Це, ви розумієте, ми, якщо ми цю війну не закінчимо, ми її передамо своїм нащадкам. Це так само ми знаємо, як в свій час Грушевський, коли було створена mm-hmm. Українська там, і визвольна рада, боролися з тим же самим ворогом. ОУН наші боролися, не змогли. Кому вони передавали? Нащадкам. І якщо ми її не закінчимо, а заморозимо якийсь конфлікт, ми маємо приклад Осетії, ми маємо приклад в Молдові заморожений конфлікт. Ми знову ж передаємо вже, ми будемо вже в дорослому віці спостерігати, як наші діти, внуки будуть знов з тим же самим ворогом воювати.
Пане Смілка, а військові не відчувають зараз те, про що ми говоримо в нашій студії, те, про що говорить українська влада, що е, треба десь шукати фінансування додаткове?
Ви знаєте, я <clears throat> не перестаю дивуватися нашим інколи чиновникам, що, ви розумієте, військовий, який зараз на нулі, який щосекунди, щохвилини, щогодини, щодня ризикує своїм життям, для чого? Для того, щоб радникам депутатів піднімали зарплату, а він, сидячи в окопі, думав, утримує він ці бойові, які він кров'ю, потом, здоров'я, інколи життям заробляє, щоб він має ще думати, чи він отримає, чи він з сім'ї перешле ті кошти, яка, щоб мала за що жити сім'я, і ні в чому. Ну, ви забираєте годувальника, ви забираєте годувальника сім'ї, який міг там ремонти вдома робити, то допомагати по господарству, заробляти десь на роботі гроші, приносити їх додому.
А є різні наглядові ради, суперзарплати і так далі.
І ви його вирвали повністю, захищати. Він виконує сумлінно свій обов'язок, і він ще має думати, прийдуть кошти чи ні. В той час, коли ви піднімаєте, кажу, своїм же тим же радникам, ви їх там маєте по тридцять штук в тій Верховній Раді, тих радників. Он, то їм ви піднімаєте, а військові ще про це мають думати. Ви знаєте, життя має форму бумерангу. І при, я боюся, що може прийти потім з часом такий час, що прийдеться відповідати, чому так. Чому так? Не доводьте ситуацію до абсурду. Не доводьте. Ми бачимо, скільки... Знаєте, я спілкувався з одним прикордонником, не буду називати хто, який працює на одеській митниці. Він сказав, ти знаєш, якщо б хоча б п'ятдесят відсотків митної, всіх тих ми, грошей, які крутяться на одеській митниці, з Чорного моря вивести в Біле море, скажімо так, он, це би були колосальні гроші. Ми би могли не тільки не батальйони фінансувати, а бригади нові фінансувати, повністю забезпечити всім, якщо ті кошти вивести. Ну. Знаєте, декларувати боротьбу з корупцією, декларувати боротьбу з цим, он, а не робити її, ну, знаєте, це пісок в очі.
десять секунд мусимо завершити ефір «Еспресо».